День Незалежності – це свята дата для українського народу. Ми маємо свою державу. Отже, оскільки ми її маємо, то е, ми повинні в цій державі показати всьому світу, що ця держава не гірша інших держав.
На сцені Черняхівського будинку культури народний артист України Олег Гаврилюк виступає вже не вперше. Нагадаємо, що двадцять сьомого червня цього року Олегу Гаврилюку указом президента України Віктора Януковича було присвоєно звання народного артиста України. Ініціатива про присудження такого звання належала тринадцятьом народним депутатам, з-поміж яких і народний депутат України Віталій Журавський.
Це унікальний співак, який сам пише вірші, сам складає музику і сам аранжує все і виконує сам ще разом із своїми дітьми талановитими.
Я к слову «друг» отношусь очень щепетильно, потому что э, в юности у нас все друзья. Э, Чем старше мы становимся, тем все меньше и меньше людей мы можем назвать этим, ну, божественным словом. Э, Виталика я могу этим словом назвать, потому что э, это человек, который не просто говорит, а отвечает за каждое сказанное слово.
Теплими оплесками зустрічали Олега Гаврилюка жителі Черняхова. Діти жваво підтанцьовували у залі, а палкі шанувальники підспівували відомі хіти.
Кожний сільський голова привіз депутатський корпус. Люди, мабуть, можливість почути і побачити, ну, я без перебільшення можу сказати, одного з найкращих наших артистів. Бо так як він читає вірші, наскільки це все змістовно, я подивилась навіть по залу, я дивилась, як одна жінка, то вона плакала, то вона вже посміхалась. Це велике задоволення і радість для району.
Чудово. Емоції, емоції переповнюють. Так, емоції переповнюють.
Мені дуже понравилось. Я перший раз на концерті Олега Гаврилюка, мені дуже сподобалось його, його вірші. Вообще.
Ми хочемо дуже щиро і сердечно подякувати за такий прекрасний душевний концерт, за якого ми отримали масу задоволення, нашому депутату Верховної Ради Журавському Віталію Станіславовичу і народному артисту Олегу Гаврилюку, тому що пісні давно я його чую, вірші завжди його мені подобалися.
Не обійшлось і без приємних несподіванок. Народний депутат України Віталій Журавський подарував ноутбук Черняхівському райвідділу У М В С України в Житомирській області та нагородив сімох кращих працівників району.